Вітаю! У видавництві «Розумна шкільна документація» вийшла з друку особова справа учня-учениці. Цей короткий проморолик – це презентація цієї особової справи, а є ще більший ролик у YouTube, на якому ви можете ознайомитися з усіма моментами, що стосуються особової справи саме цього видавництва. Звертаю вашу увагу, що в нормативній документації назва «Особова справа учня-учениці» до цього часу без змін. І варіації, такі як особова справа здобувача, здобувачки освіти, вимагатиме від вас обґрунтування, на який документ нормативний ви опираєтеся. Отже, ця особова справа виготовлена з врахуванням нормативних документів останніх років, починаючи з 2017-го. Вона враховує особливості НУШ стосовно назв предметів, стосовно зберігання свідоцтв досягнень, стосовно документації дітей з особливими освітніми потребами і тому подібне. Всі ці моменти, вони враховані і в вказівках, і в самих розділах особової справи. Окрім того, ось ми вклали 35 аркушів паперу, щоб ви розуміли, що в ній ви зможете зберігати велику кількість ксерокопій, зразків документів, які рекомендовані згідно чинної документації. Покажу вам ще ось. Бачите, вона зроблена з целюлозного картону. Ось так краще видно, що там є ось ці папірці, які ми поклали. Тобто вона повинна покликана витримати все те навантаження паперове, яке ви будете вміщувати в неї. Вона зроблена справді так, щоб закривати ті питання, які виникають у тих закладах освіти, які ще продовжують користуватися паперовою шкільною документацією. Дякую за увагу!